Добрий день! Я навчалася у школі номер 70 міста Дніпро всі 9 років і з упевненістю можу сказати, що ця школа назавжди залишиться в моєму серці. Саме тут пройшло моє дитинство, тут я зростала, формулювалася як особистість, отримувала знання, досвід та безцінні спогади. Школа стала для мене не лише місцем навчання, а й другою домівкою, де завжди панувала турбота, взаємопідтримка, щире ставлення. Я щиро вдячна всім вчителям за їхню професійність, терпіння, підтримку та турботу. Ви завжди були поруч, допомагали, вірили в нас і надихали ставати кращими. Окрема подяка всьому педагогічному та адміністративному колективу за створення сприятливої атмосфери, в якій хотілося вчитися, розвиватися і досягати нових вершин. Я дякую вам за те, що зробили ці 9 років особливими, теплими й незабутніми.
Дорогі вчителя та друзі, сьогодні особливий день для нас. Позаду роки навчання, радощів, труднощів, незабутніх моментів. Ми зростали, дорослішали, шукали себе. Ми щиро вдячні вчителям за мудрість, терпіння і знання, котрі ви нам дали. Попереду новий вибір. Хтось продовжить навчання в 10 класі, хтось піде у коледж чи училище. Але це для нас всіх буде великий крок у майбутнє. Хай цей дзвоник не буде прощанням, а буде початком нової дороги у майбутнє.
Дорогі вчителі, дякую за ваше відкрите серце та щиру турботу. Ваші уроки не лише просвітлюють, а й надихають нас на нові звершення. Дякую за вашу творчість та особливий підхід, який робить навчальний процес захоплюючим та цікавим. Дякую за вашу відкритість та увагу, за вашу непідробну турботу про кожного з нас. Бажаю, щоб стіни рідної школи, як і раніше, залишалися тим місцем, де кожен здатний отримувати, дарувати, ділитися, віддавати, розвиватися, дорослішати і просто радіти. Бажаю нашій школі процвітання, великих досягнень, можливості зростання та рухатися у нових цікавих напрямках.
Дорогі наші вчителі, дякуємо вам за турботу і терпіння, за знання, вкладені в наші голови, і за розуміння. Сподіваюсь, ви нас ніколи не забудете. А ми вас, будьте впевнені, теж ніколи не забудемо.
Школа. Школа виховала у мені людину, що може уживатись з іншими. Ще у молодших класах вона змусила мене уперше по-справжньому соціалізуватись і адаптуватись.
Зробила з мене більше, ніж лорда і літератора, давши першу постійну компанію, хоч яка вона й сталася, і показавши, що собою являють люди, коли ти з ними працюєш, а не просто взаємодієш, коли вони тобі попадуться. Мушу подякувати за це і вчителям, що проходили цей шлях зі мною та іншими учнями, ставши опорою працюючого колективу.
Я вдячний школі за ці 9 років, тому що навчився, як бути частиною суспільства і працювати. Наскільки важливо навчатися новому і не забувати старе. Як приємно мати друзів і бути ввічливим. Дякую вчителям, що дали нам знання в складних умовах війни. Дякую Надії Іванівні за розуміння і допомогу.
Дорогі вчителі, однокласники, всі, хто був частиною мого навчального шляху, сьогодні я стою перед вами, щоб висловити свою щиру вдячність. Роки у школі – це не просто уроки і домашні завдання, це важливий період, що сформував мене як особистість. Я хочу подякувати нашим вчителям за їх терпіння, знання і підтримку. Ви не просто навчали нас предметів, ви показали, як думати, шукати відповіді і не боятись труднощів. Однокласники, без вас ці роки були б зовсім іншими. Разом ми сміялися, переживали, допомагали один одному, і ці моменти назавжди залишаться в моїй пам'яті. Школо, ти була нашим другим домом. Тут ми зростали, знаходили друзів, формували мрії. Дякую тобі за все. Попереду новий етап, нові виклики, але я впевнена, що знання і досвід, отримані тут, допоможуть мені впевнено крокувати вперед. Дякую вам усім!
Сьогодні важливий день для кожного з нас. Ми завершимо 9 клас і робимо ще один крок у доросле життя. Але перед тим, як іти далі, я хочу від щирого серця подякувати вам, нашим дорогим вчителям. Я навчаюся в цій школі з першого класу, і вона стала для мене другим домом. Тут пройшли найяскравіші та найважливіші роки мого дитинства. Я дуже радий, що залишаюсь тут ще на 2 роки, продовжити свій шлях разом з вами. Дякую вам за все, за знання, за підтримку, за віру в нас, навіть тоді, коли ми самі в себе не вірили. Ви не просто навчили нас предметів, ви вчили нас бути відповідальними, наполегливими, добрими людьми. Особливу подяку хочу висловити нашому класному керівнику Надії Іванівні. Дякую вам за вашу турботу, доброту, мудрість і підтримку. Ви були не просто вчителем, ви були для нас справжнім другом і наставником. Завдяки вам наш клас став дружною родиною. Ви вклали в нас частину свого серця, і ми це завжди пам'ятатимемо. Також хочу подякувати всім нашим вчителям. Ми пам'ятаємо кожну вашу подяку, пораду, кожен ваш жарт на уроці, кожен момент, коли ви допомагали і підказували. Ми вдячні вам за терпіння, за розуміння і за те, що завжди були поруч. Можливо, ми були не завжди слухняними, але ми поважали вас і цінували завжди. Дякуємо вам за ці роки, за вашу працю і ваше велике серце. Нехай у вашому житті буде більше радості, вдячних учнів і тепла. Дякуємо вам.